Прочитала тільки що інформацію про те, як в Іспанії діють окупаси. І я просто в шоці. Сталося таке. Одна жіночка, яка поїхала на вихідних 2 роки тому до дітей, поки вернулася, її квартиру окупували окупаси. Зараз оце в Валенсії, коли був цей потоп, то ті окупаси з тої квартири втікли, тому що ту квартиру залило, вона була якраз на першому поверсі. Та жіночка побачила, що вони пішли з тої квартири, і скоренько зайшла туди, змінила замки і почала там жити. Через пару днів вернулися ті окупаси, побачили, що змінені замки, і викликали поліцію. І що ви думаєте, зробила поліція? Вона ту жінку вивела з того приміщення в наручниках. Хоча жінка доказувала, що це її квартира, що ці люди окупаси, нікого нічого не обходило. Жінку видворили, а окупаси назад зайшли туди жити. Ось така Іспанія. Ось тому ми туди.